З Євангелії від Матея. Тими днями приходить Йоан Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі: Приготуйте дорогу Господові, вирівняйте стежки для Нього». Сам же Йоан мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він бачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід, гідний покаяння, і не пробуйте говорити: "Маємо батька Авраама". Бо кажу вам, що Бог може з цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев, усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем.
Святий Йоанн Хреститель, пророк, той, хто прийшов, щоб приготувати наші серця до зустрічі з Христом. І ми бачимо з Євангелія, як він це робить. І особливо звертаємо увагу на те, якими словами він говорить до тих, хто до нього приходив. Не вибирає лагідних слів, не вибирає добрих слів, м'яких слів, тільки каже правду, правду в очі. Використовує такі слова, які нормальна людина, порядна людина, скажімо так, стидається вимовляти. Чи можемо щось таке сказати іншим людям, тим грішникам, які приходять до церкви, з такими словами звернутися до них? Я думаю, що ні. До людини не можна казати таких слів. Але такі слова треба казати до гріха.
На жаль, так є, що останнім часом ми дуже пом'якшуємо це слово, боїмося говорити про гріх, вигадуємо якісь інші слова, я маю проблему, або ще краще проблемку, а це така невеличка слабкість, або щось ще інше. Якщо йдеться про гріх, не можна вигадувати яких лагідних слів. Гріх, зло завжди треба називати своїм іменем. Тільки так можемо дійсно покаятися, щиро покаятися в своїх гріхах. І тільки так дійсно можемо приготувати наші серця на зустріч, на прихід Христа. Амінь.